Хух. Добрий день. Короче, <laughs> забув про камеру, вже одну завіз. В общем, я опять на месте. Но цей раз з ночовочкою. Не знаю, померзнемо ми чи ні. Приїдуть пацани, будемо варити кашу, потім заснімемо. Одну вже завіз. Погодка цей раз поярче, но вітер в різні сторони, так що на кльов особо тут надіятися. Ну, побачимо, побачимо. В общем, будемо готувати лагерь, тому що ночувати. В общем, будемо щось дивитися. Так, не знаю, чи буде видно, я зараз постараюсь показати. Я беру флюрик, як я казав, це в мене раз теж будуть експерименти. Тим більше з ночовкою, це жесть. Ну нічого, кашу зваримо. Я беру флюр. Короче, як я рішаю, риба ще типа не така сильна, як вона. От зими не дуже одійшла, весна рання. Уже, правда, квітень місяць, то був березень. Все одно попробую, буде обрив. Беру 0,18 флюр. Він м'який. Я не роблю подмотку типа з поводочного, що жорстко буде в рот заходить, з дна не підніме. Беру тонший і делаю петельку. І, ну, сейчас покажу саму петельку. Делаю дуже близько до крючка, тому що він в мене було далі, і виходить, що він. Зараз, кстати, завеземо один флет, уже 100 год не завозив, ну, попробуємо. Він просто брав і не заглатував до крючка, щоб хорошо зацепитися. З прошлого відео було видно, що там то зазайду, то ще, тому що воно безобразно на дні лежить. Беру маленький крючок, міняю кожну рибалку. Беру недорогі крючки, ну просто щоб були гострі, щоб жало не було обламано, тому що то, якщо тупий крючок, то вже. О, я його просто прив'язую, стараюсь, щоб було похоже монтаж на зіг, щоб іззаді аж висіла петелька, щоб дуже близько було до крючка. Ми потім вирівняємо. Неважно, як воно буде лежати, там така наживка з маленького пеніка-пуфіка, що не, ну, то есть це не важно, там постановку зараз воно буде влітати, воно маленьке, восьмерочка, крючок. Я просто зав'язую обратно петлею, то есть делаю. Дуже не затягувати тут, тому що флюр перетирається, лопається, потім всі ставлять товщі. Ну, не знаю, може не ставлять, ну. Отак, щоб петелечка прямо тут ми в тісну під крючок його зробимо. Тому що це весна. І все.
І повісимо, знову ж попробуємо на. Я не знаю, як на ніч, я ночі не ловлю на попапи. Ну, попробуємо цей плавунець, він просто до такої степені нейтральний, що при малейшому пилісосі має влітати в рот. Ну, мені так кажеться, по крайней мере, прошлый раз работав. Я не буду ставити ні стопори, нічого, просто отак на грубу, на все возьму. О, комарі вже, де вони взялися вже, усмолив. Возьму, затягну обратку і все. Не буду ніякі лишні там чохли ставити, всі діла щас, щоб воно було як менше легше. Один поставимо флет, один. Якщо нормально виважувати, от я ловлю на фідера і, в принципі, і ліска, фідера, отжатий фрикціон, то на даний момент можна витягувати там 2,5, 3, 3, до, ну, наверное, не більше 3 кг на 0,18 флюр можна. Ну, попробуємо. Головне покльовку. А витягнемо, не витягнемо, це даже інтересней, более спортивно. Так що, в общем, такі от діла, такий 0,18 флюр. Можна, ну, це я флет, в мене ті просто завезені на волосяний монтаж. То есть, отак получается маленький крючок. Будемо завозити. Що сказати, сейчас гляну. Виходить приблизно отак. О, зараз фокус поймаємо. Отак виходить. Щоб ближче до крючка, до гачка. Да. Такий манюсенький. О, включить, ну зараз завеземо третю удочку. Подивимось, що там буде пікати зараз нове місце. Побачимо. Опа, водички добавилось. Може, нічого і брати не буде. Ну, поглядім, як один казав. Поглядім. Щось тут пікає, ну поки що ще рано.
Там було щось на дні, но ми вже далі пішли. Підемо на мельче повеземо. Луски хоч хватить. Повеземо на чуть мельче, попробуємо. Піднялась водичка, то можливо трошки до берега. З метр 90, метр 80 рибка пікає. Ми зараз до півтора на перекатик попробуємо тут. З метр 70. Травичку показує якусь по-любому є. Ну, щось риба не нравиться, вона в товщі води якась не наша. Таке щось не дуже цікаве. Ну, ладно, скинем. Що не попробувати нам, а? Що нам не попробувати? Ну, да. Як же гарно. Вон чепуха Кент їде, Тойота летить. А гарно, гарно, гарно. Дуже. Дуже пролетів не сотню. Паяльник хоче на рибалку, але він на роботі. А я йому кажу, наша така робота, як мішає рибалки. Як же гарно. Поки тишина. Завезлись, будемо лагерь валить. Так. Ми готуємося вечерять. Будемо варити кашло. Одна покльовка у нас була, але ми нічого не поймали. Ну, будемо варити кашу. Ставлю для тебе. Варим кашло. Ну так, вже темно, но зажарочка, зараз тушоночки. Заснімем. На природі бомба. Просто огонь. Темно вже, но тут з фонарем ще заснімем. Тушоночку. О. Сейчас закипить тушоночка, я прям в казані роблю кашу. Просто обалденну козацьку. Ну, пацани так кажуть, по крайней мере. То есть прям туди кидаю зразу сало. Воно поджарюється, потім кидаю цибульку, морковку. Поджарюється, ну прям там в жирку. Потім кидаю тушонку. Чим більше, тим лучше, знаєте яка. І це все трохи піджарюється під це, потім заливаю водичкою. Потім пшоно, без картошки я делаю це все дело. Потім пшоно і потім зелень. Все. Чуть-чуть настоялось, потомилось і бугаюк от этих можна накормити, а то багато їдять. Ну і 25 можна. Ото такі діла. Сашка завозиться, десь поплив.
От так от. Ну, всім гарного. Так. Ми проснулися з обривами. Флюр обривало поводки, тому що довго вилазив я з палатки. Поки виліз, то я перев'язався, поставив тонкий поводочний і отаку ось сюди наживочку. Це не такий був хороший паровоз, з утра вже зовсім не весняний і обірвало флюр. Ось така красота. Поки що тишина. Пацанов там нічого поки що. У мене було 5 покльовок і дві з них обриви. Кормлюсь. Чуть-чуть сипухи, чуть-чуть куки і чуть-чуть мелкого пелеса креветки. І все. Багато не даємо. Все-таки ж весна вроде бы. Да. Опа. Фу. Хорош, да? Толстик. Толстик. Угу. Кайф. Ой-ой-ой, скид який. Може, даже і видно було.